Добрий вечір. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную прослухати розклад на таку тему «Його справжнє ставлення до вас». Два варіанти, перший, другий. Загадайте його чоловіка, можете коханого чоловіка, можете іншого чоловіка, будь-якого. І ми подивимось, що він відчуває. Я вам постараюсь сказати якісь малесенькі підсказочки для того, щоб ви зрозуміли, це ваш розклад або не ваш. Перший варіант, другий. Так, другий ми прибираємо, перший ми залишаємо. Угу. Давайте почнемо. Його справжнє ставлення до вас. Угу. Так, що ми тут бачимо? Давайте почнемо. А по цьому варіанту, так, справжні його наміри, да? Ставлення, справжнє ставлення, да? Що він там собі думає. Я вам скажу, по цьому варіанту для кого підійде. Наразі ви знаходитеся одна або один. Чому? А людина, я так, тут більше підійде для партнерів кохання, чоловіка і жінка. Я так розумію, що той, хто вас покинув, да, там чоловік, він, можна сказати, одягнув плащик і вночі вийшов. <laughs> Тобто він покинув. А чому він так зробив? На, ну, насправді, да, ми смотримо його справжнє ставлення. Я скажу так, що тут були якісь розмови, ви могли посваритися, а тут щось, якесь недорозуміння, і людина ніби зникла, але зникла так, щоб повернутися знову. Тут більше йдеться про такий невеликий маленький ем, шантаж, або тут людина хоче вас провчити. Тобто людина вас, ну, вами дорожить, вона дорожить. А, але щось ви не хочете, ну, наприклад, в чомусь у вас є між вами якийсь Світосприйняття різне. Да? Наприклад, ви хочете одного, чоловік хоче другого. І чоловік чомусь по цьому варіанту вирішив уйти наразі, між, між вами стоїть пауза, тобто я уйду, щоб повернутися, щоб провчити вас. Людина по цьому варіанту хоче вас провчити, але я вам скажу на підсвідомості, і о, тут ви дорога для, для людини. Людина, ну, чоловік не хоче ваш, вас відпускати, і за, і ще такому варіанту я б сказала, що він планує прям як одружитися, планує якісь офіційні документи з вами, щоб ви зрозуміли. Тобто так, я б сказала, по цьому варіанту чоловік так вас дресирує. Бо щось, знаєте, в нього почуття такі, по-перше, він боїться, ні, поверну, повернемося до того, що він хоче вас, можливо, так надресирувати, можливо, десь, щоб ви стали м'якше, десь зламати вас, ну, в хорошому плані, щоб ви повністю, знаєте, лягли під нього, ну, чомусь, чомусь тільки таким способом. І ще він при цьому, якщо ви зараз наразі не спілкуєтесь, він якось переживає, що ви за цей період не знайшли іншого чоловіка і не була зрада з вашої сторони. Ось так. Ось так чоловік. Я скажу, по цьому варіанту чоловіка є комплекс. Якийсь комплекс, чисто закомплексований такий чоловік. Закомплексована така людина. Більш так поводяться жінки, бачите, а тут вам попався такий чоловік. Ось такі наміри. Хочуть вас, хочуть вас провчити, прогнути під себе, і він ще повернеться, ще повернеться. Якщо ви не будете довго відповідати, чоловік думає, що ви перша підете на зустріч, то чоловік, якщо не буде довго відповідати, то він з'явиться якось сам. Не знаєте, як він з'явиться? Він якось по-хитрому з'явиться, він якось з'явиться так, зроблячи вам боляче. Можливо, ви або побачите його з іншою жінкою, або він через іншу жінку захоче вас до себе. Ну, це може, знаєте, як в соцсеті оприлюднити фото з іншою жінкою, щоб ви подратувались. Ось так. Бистріше, бистріше прибігли до нього. Ось такий <laughs> перший варіант, ось такий чоловік. Цікаво, да? <laughs> Так, дякую за перший варіант, що ви мене продивилися. Давайте другий варіант, другий варіант. Так. Його справжнє ставлення до вас. Другий варіант. Так, почнемо.
Хм, цікаво. Щас трошки. А по цьому варіанту теж дуже якось цікаво. Виходить так, ще, ще, щас. Його ставлення до вас. Так, тут прямо між чоловіком і жінкою розбите серце. Тут чоловік і жінка вже не разом, давно не разом, тут втрачене кохання. А колись для цього чоловіка ви були найдорожча жінка на землі, ви могли бути його дружиною, ви могли тут даже народжувати чоловікові діток, дітей. Але наразі між вами розбите серце, ви навіть не спілкуєтеся, я б так сказала. Прям таке, знаєте, втрачене кохання. Між вами втрачене кохання. Наразі кожен заліковує рани. Так, що можна, вибачте, я трошки задумалась, я б сказала так, що вас ем, ем, поєднує дитинка, у вас є тут спільне по варіанту, дитинка є, минуле, а майбутнього вже тут, знаєте, у вас вже тут такі, поби, ви побили посуду, прямо так побили-побили, поругалися. Ем, можливо, би чоловік, ви знаєте, десь на даний момент я б сказала так, що він, можливо, і жалкує, що він з вами так, знаєте, жорстко а, зробив, що він уйшов. Можливо, він і хотів би просто з вами поговорити, але наразі розмовляти він не буде. Там десь в душі в нього є така жалість. Але все, я так розумію, що на даний момент ви живете далеко, порознь один від одного. Причому я вам так скажу, що його Щось сталося. З'явилася, тут йдеться про те, що з'явилася тут інша жінка, да, тут була інша жінка, але тут сталося якось дуже дивно і різко. Даже, даже якось і для нього. Тут ви бачите, да, тут ви для нього найдорожча жінка, він вас кохає, а потім так раз і будто різко, знаєте, так чик, стоп, і відрізали, відрізали, тут відрізали, з'явила, з'явилась тут інша, інша жінка, з якою наразі, до речі, знаєте, буде підсказочка, там в нього, вони могли вже поріднитися, і там вже з тою іншою у нього може бути даже, ну, відкрита карта роду, як я кажу, може бути даже вже там можуть бути і діти. І фізично він вже прив'язаний до іншої жінки, до іншої родини. Як ви повертаємося, да, до питання, яке ставлення? Він жалкує, що він вас образив, він хотів, можливо, би вам сказати, але він наразі це вам ніколи вже не скаже. Він вже з новою жінкою, все в нього по-новому, і він прив'язан там за ножку. Ну, я не знаю, вам цікаво, не цікаво, там щось його, знаєте, як захопили. Ну, тут, тут магії, до речі, нема в цьому варіанті, але його, знаєте, як або жінка може бути молоденькою, зовсім молоденькою, вона може ще така бути сама по собі егоїстична особа, і тут вона з чоловіка витряхує дуже багато грошей. З його карманчика втікають грошики до неї, на неї, любу, кохану жінку. Може бути, як я казала, не казала, молодше за нього за віком. Або, або знаєте, так ще кажуть, дуже молодо виглядає жінка, яка вкладає в себе, в свою зовнішність. Вона щось робить, там ін'єкції, гарно, не гарно, ось так, якось так. Ось так. Ви зрозуміли. Повертатися тут чоловік, повертатися він не буде. Він жалкує, що він вас якось так різко покинув і що він вас не ці-, ну, не... Це коли не, не ціниться, розумієте, коли було, не цінилось. Ви для нього як золота наразі жінка, він би хотів вам сказати, але по цьому варіанту він не скаже. І його серце, він, знаєте, вже як, я б сказала, ця нова жінка, вона його вилікувала. Показала йому, що є життя, <laughs> що, що хорошо, а що є плохо. Ось так, такий варіант цікавий. Вона тут повністю катком по ньому пройшлася. Ну, ну, живе досі з нею. Терпить. Там як, що, що там його тримає, вже невідомо, але живе. Так, дякую, що ви мене прослухали. Бажаю гарного, тихого вечора. Ми всі тримаємось, все буде гарно, все буде Україна. І до побачення. Дякую.